Вітаю, друзі! З вами Канадський Марк. Сьогоднішня тема дуже цікава і важлива, щоб її підняти. Сьогодні я хочу вам пояснити, чому українці зараз в шоці від того, що робиться в Польщі, і чому таке ставлення різко змінилося. Бо багатьом українцям цікаво знати, багатьом українцям прикро, що так відбувається. І дійсно, чи все так погано, як зараз розгортається в просторах інтернету, як люди роблять з цього спекуляції, чи це просто, знаєте, якийсь повноцінний хайп. Ви, дорогі друзі, я знаю, що у вас багато є, ви знаєте про Польщу, ви були в Польщі, я нещодавно був в Польщі, і ми маємо дуже цікаву можливість, щоб ви ділились своїми коментарями внизу. Підніміть цю тему, я вас дуже прошу, бо це важливо для українців. Зараз українці сидять під роздоріжжям, вони не знають, що робиться, вони хочуть пояснень. І ваша думка, ваша допомога своїм співвітчизникам теж буде надзвичайно важлива. Тому залишайте вподобайку, поширюйте це відео і підписуйтесь на канал. Багато з вас дивляться, не підписуючись. Я вас дуже попрошу, візьміть, зареєструйтеся в YouTube, перевірте, чи ваша підписка зареєстрована, бо це дуже сильно надихає мене продовжувати працювати заради вас і доносити вам цікаву інформацію щоденно. Багато наших людей, українців, нарікають на Польщу, на поляків, на зміну ставлення. Але перш ніж я почну розповідати, я хочу підкреслити дуже чітко і виразно, що це відео не зроблено для того, щоб збільшувати чи піднімати навіть якусь ворожнечу між двома народами. Поляки і Польща допомогла українцям і дуже сильно допомогла на початку повномасштабного вторгнення. І це не потрібно ніколи забувати. Але також треба і полякам нагадувати про те, що українці не приїхали просто так жити на шиях та на соцвиплат польської держави. Українці приїхали в Польщу не по тому, що вони саме хочуть там бути чи мріють про Польщу ціле своє життя. Це сусід, це близько, культура близька, мова, яка легко вчиться. І люди тому себе там знайшли, але вони працюють. Працюють наші люди дуже працьовито, складно і сплачують податки. Податки, від яких робляться нові дороги, будуються нові школи, будується нова інфраструктура, зміцнюється армія. Тому наші люди віддячуються щоденно, ті, хто працює важко. І повірте, не всі сидять в офісних професіях, в офісних роботах. Багато наших людей працюють на низькокваліфікованих роботах, на яких інші люди не хочуть теж іти і не планують, можливо, навіть ніколи в житті йти. Тому для Польщі, країни, яка дуже сильно цінує свою мову, свою культуру, що, до речі, багато чому треба, щоб українці повчились від поляків в тому плані, як поляки збудували свою країну, якщо, наприклад, рівняти З 2005 року, коли в Україні розпочалася помаранчева революція, і де Польща була в 2005 році, де Польща є зараз. Звісно, це все також залежить від того, які сусіди мати збоку, але Польща рухається в ногу з часом, і те, що дуже важливо і на даний момент допомогло Польщі дійти до того рівня, де вони є зараз. Але ми говоримо про важливість того, наскільки наші люди віддячуються щоденно. І зараз прикро, що от стільки випадків різних є нападів на українців, чи чують якусь там мову українську, нападають, нервуються, що українці їздять на дорогих автомобілях з українськими номерами, нервуються, що українці будують, відкривають бізнеси, що українці поступово не хочуть працювати на низькокваліфікованих роботах, нервуються, що саме зараз в Польщі самі поляки нібито не можуть знайти роботу, бо українці забирають ці робочі місця. Та ніхто не забирає ні від кого робочі місця. Це є світ, це є планета. Де би ви не були, де би ви не жили, це все в кінцевому результаті залежить тільки індивідуально від людини. Наприклад, якщо поляк чи українець двоє знаходяться в Польщі на даний момент, то не можна просто злитися на українця, що він попав, його взяли на ту роботу, бо поляка не взяли. Деколи беруть на роботу не саме із-за того, хто ви є, звідки ви походите, а саме за кваліфікацію, який ваш досвід, чи ви можете робити ту роботу, чи не можете робити роботу. І тому, можливо, є такі декілька випадків, що поляків не вибирають, а українців вибирають. Але це все робиться задля бізнесу, задля розвитку. І кожна нормальна компанія, організація буде перш за все робити так, як вигідно їм, щоб більше, більше грошей заробляти. І так само можна і перекрутити в інший бік. Тому що ви думаєте, що українці не бачать, скільки поляків беруть на роботу і українців не беруть, це все нормально. Але Польща – це країна, де потрібно стати повноцінним поляком, щоб дуже сильно себе добре відчувати. І українці, які вже це зробили або поступово зробили, вони себе почувають в тій країні зовсім зручніше і краще. Але ви ніколи не зможете бути в країні, такій, яка дуже сильно ідентифікується і відрізняється, і зберігає свою культуру, свою національність, стати повноцінним своїм. Ви будете завжди в якомусь числі, чи на 20, чи на 5, чи на 17% чужинцем, тому що це не наша країна. Поляки збудували цю країну для себе і для своїх дітей, і тому вони себе там так поводять. І нема чому дивуватися, що поляки в своїй країні відносяться так негативно до того, що відбувається загалом. Розумієте, люди вже за останні 3 роки багато чого змінилось, навіть 3,5 роки, вже скоро буде 4 роки. Тому що є різниця. Коли наші люди приїхали спочатку, була війна, багато людей почувалися погано про українців, це все було, знаєте, в інтернеті. А вже з роками поляки почали вживатись з українцями. І коли люди, люба національність з іншої національності починає вживатися, так чи не крути, починаються і будуть якісь різні такі недоліки та різні конфлікти, з якими стикаються зараз українці.
І тому важливо розуміти одне, що так, це неправильно і дуже неправильно, що поляки так нападають в деяких ситуаціях на українців, до них так відносяться, тому що українці вже забагато терпіли і не заслуговують такого його відношення до себе. Але також треба розуміти одне, що українці, вони мають вибір. Українці теж можуть поїхати в іншу країну, десь інше себе пробувати, десь інше себе шукати, якщо їм не подобається Польща. Це те саме, що сидіти в Канаді і ціле життя тільки жалітись на Канаду і говорити про те, як все тут погано абсолютно, і як до мене погано відносяться, і потім знімати про це відеоролики щоденно, говорити про цю проблему, але не робити ніякої дії і не вирішувати цю проблему. Потрібно вирішити цю проблему. Якщо дійсно все так погано, то чому стільки багато українців, мільйони, мільйони, майже 2 мільйони українців сидять в Польщі і живуть в Польщі, або їдуть транзитом через Польщу? Я говорю про цю таку колосальну велику цифру, бо насправді ця цифра набагато менша. Але так грубо сказати, 2 мільйона завжди користуються Польщею в якомусь сенсі для себе також. То не було б таких величезних проблем, якщо б українці покидали. Ті українці, яким не сподобалось, вони вже давно покинули. Вони покинули Польщу, поїхали в Канаду або думають над тим, щоб покинути Польщу. І розуміють, що для них персонально, якщо вони з тим не погодяться ніколи, там добра ніякого не буде. Треба також розуміти, що історія між українцями і поляками не допомагає тому, щоб поляки були спокійними. Поляки теж бояться дуже сильно, щоб не відбулося така велика поділення людей, яке відбулося в Україні на російськомовних і на україномовних людей. І це все, знаєте, нагадує просто, і також війна буквально за дверима людей спонукає до таких речей. Я ні в якому разі не захищаю людей, які роблять це, тому що це дуже неправильно і дуже погано, і дуже прикро. І мене серце кров'ю проливається через те, що наші люди деякі, які ні в чому не винні, попадають на такі різні ситуації. Але завжди можна змінити щось. І тому українці всі так захищають Польщу, поляків, але деколи забувають просто про те, що потрібно захищати перш за все своє рідне, свою культуру, дивитися на те, що відбувається з вами, аналізувати ситуацію, яка вам найбільше підходить, дивитися, чи вам варто залишатись в тій країні чи ні. І, можливо, не варто жити в країні, де не поважають українців, якщо це дійсно така велика колосальна проблема. Можливо, не варто залишатися в країні і платити податки в казню Польщі, щоб інші поляки користувалися цими грошима для себе або зміцнювали свою економіку. Є багато можливостей, просто ті українці, які там є, їм вигідно, вони пристосувалися до тої системи. Їм добре, що вони близько біля України, їм добре, що їм не треба складну мову вчити, їм добре, що вони можуть швиденько бізнес почати Розкручувати, тому що не потрібно дуже довго вникати в систему іншої держави та країни. І більш-менш з паперами нормально, вони бачать, що можливість можна лишитися, і все в них буде більш-менш тип-топ. От така тут, друзі, розповідь. Тому українці зараз в шоці, здивовані, але якщо на це все дивитися більше глибше, то в кінцевому результаті все залежить тільки індивідуально від кожної людини, від кожної сім'ї. І комусь, якщо щось не подобається в тому світі, деколи потрібно просто спакувати валізи і попробувати себе десь інше. Тому що якщо ви завжди будете сидіти отут і нікуди не рухатись ні вниз, ні вгору, то ви завжди будете на цій лінії сидіти. І у вас більше шансів впасти вниз, ніж вас піднятися вгору. А щоб піднятися вгору і зрозуміти життя, і зрозуміти, чи дійсно Польща така добра, чи погана, як багато людей розповідають, потрібно попробувати щось інше і порівняти дійсно до того самого, принаймні пожити в кожній країні по 3 роки від сили і попрацювати в кожній країні, подивитися, чи вам більше подобається канадський спокій та тиша на вулицях, чи вам подобається більше цей галас і такий, знаєте, рухливіше життя, яке є в Польщі. Я не один раз розповідав, що в Польщі українцям набагато легше прижитися, ніж в Канаді, бо Канада, вона специфічна до людей, тут треба важче працювати, тут більше треба добиватися, і ви далеко дуже від дому, і ви не завжди будете мати можливість, щоб повернутися так легко, як, наприклад, з Польщі. Але зараз ситуація теперішня, на жаль, хотіли, щоб була би краща, але вон такі то зараз проблеми. Надію, що я вам розповів дуже класно, інформативно, все підняв, все розклав по поличках. Вам бажаю здоров'я, як завжди, та мирного неба над нашою улюбленою Україною.